п'ятдесят копійок один кілометр, а то навіть і менше, виходить на такому автомобілі Hyundai Kona електрична, тридцять дев'ять кіловат, в гарній комплектації. Має дистронік, бачить полосу, підрулює, безключовий доступ. Автомобіль, до речі, з Німеччини. Підігрів сидінь, підігрів керма. Найбільший екранчик, максимальна музика. Пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Дистронік. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Viber, Telegram. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших різних автомобілів. На сайті є всі посилання на наші соціальні мережі, Viber, Telegram, YouTube, Instagram. Тому переходьте, вибирайте зручний для вас канал, регулярно приганяємо автомобілі. Цей автомобіль повністю в рідній фарбі, в класному збереженому стані, доглянутий автомобіль. Видно, що регулярно обслуговували, бережно дивилися, доглядали, чистий, без царапин, в гарній комплектації, є камера заднього виду, парктроніки, дистронік. Отак от виглядає автомобіль. В кінці відео покажу по фарбі, по склу. Є, до речі, тепловий насос. Також у нас в наявності є різні кольори, кони, різний бюджет, Ніро, рестайлінгові, дорестайлінгові. Регулярно приганяємо, автомобілі максимально збережені, повністю вся історія, перевірений пробіг. Так, от по гумі гума в гарному стані, позаду також в ще кращому стані, диски, як завжди, без зносу, камера заднього виду, парктроніки. Так, зараз у нас покажу ще розеточка. Розеточка у нас Type два, домашня розетка, швидкісна це C S два. Е, максимальна швидкість тут вісімдесят кіловат ніби. Безключовий доступ. Також у нас отак от виглядає позаду автомобіль. Е, до речі, ще покажу відразу тепловий насос. Відкриємо багажник. Кого цікавить, кому важливо. Ось він розміщується. По стану під капотом, все максимально охайно, чистенько. Е, до речі, він ефективний там при мінусовій температурі. А так, в принципі, різниця невелика, зовсім мінімальна. Тому, в принципі, є тепловий насос, немає. Не так критично. У нас зими майже не було в цьому році, та й, в принципі, минулі роки також все так само. Так, всі налаштування, всі клавіші. Тут у нас підрулює.
Пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Зараз вімкнемо. Підігріви керма сидінь. Дуже зручна навігація, електроручничок. Одразу камера заднього виду. Також у нас по приборці отак от все виглядає. Запас ходу, до речі, триста плюс кілометрів, влітку навіть триста п'ятдесят. Є в нас навігація. Є Android CarPlay. Підключається, досить зручно користуватися для окулярів. По салончику максимально все охайно, все збережено. Багато різних ніж, підстаканники. Тут ніжка, тут ніжка, ю ес бі. Е, змінювати рекуперацію під низом можна. Мультикермо. Так, трошки поспішаю, тому що хочу встигнути. Темніє швидко, трохи затримався. Також з цієї сторони все максимально охайно, доглянуто. Сидіння в класному стані, все збережено. Пробіг сімдесят дев'ять тисяч, оригінальний. По приємчикам все ідеально. Видно, що дуже охайно і бережно доглядали і дивилися за автомобілем, користувалися. Також позаду. Все максимально збережено. Також приємчики ідеальні. Прямо от, е, взагалі не зацарапаний автомобіль. Видно, що правильно мився, правильно доглядався, правильно зберігався. Класні автомобілі от в такому стані. Невелика кількість їх взагалі. Так, і по багажничку. Так, по багажничку у нас все також максимально класно. Підсвіточка, крючечки. Е, сітку можна цепляти. Полиця, жилеточка, там знак аварійної зупинки, зарядочка, ремкомплект. Дуже зручно користуватися. До речі, цю полицю можна класти в нижній рівень. Забираєте цей пінопласт, кладете в нижній рівень, робите більший багажник. Кому потрібно, можна скласти сидіння, великий багажник, рівна підлога. Можна надути матрас, можна щось перевезти, кому як для чого потрібно. В користуванні дуже зручний автомобіль, гарна підвіска, комфортно їздити по місту, між містами. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте, дивіться. Так, і по фарбі покажу. сто чотири, дев'яносто п'ять, п'ятдесят шість і вісім, вісімдесят три і чотири, так, сорок шість і чотири, все оригінал, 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 оригінал. Також все оригінально, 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 так, оригінал, також оригінал, оригінально. Так, і залишилось сто дванадцять оригінал, сімдесят чотири і вісім оригінал, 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 оригінал. Вся оригінальна по фарбі, також по склу. По склу у нас оригінал, оригінал. Погано видно, але я дивився, що оригінальні. Також тут оригінал, оригінал. Дивився оригінал і оригінальна. Тобто, кого цікавить такий автомобіль, максимально збережений, в рідній фарбі, рідне скло. Оригінальним пробігом перевірений, технічно справний автомобіль з тепловим насосом, запасом ходу триста плюс кілометрів, в гарній комплектації. Приїжджайте, дивіться, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів, є всі посилання на наші соціальні мережі. Внизу під відео також дублюємо ці всі посилання. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, телефонуйте, приїжджайте, вибирайте, купуйте. Всім дякую за перегляд, до побачення, до зв'язку.